Мир вашому дому! Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Друзі, ви пам'ятаєте, як з початку війни дуже багато говорилося про примінення Росією зброї масового враження, що привелось до готовності ядерна зброя, і Путін розмахував цією зброєю, страшив Україну і цілий світ, що примінить ядерну зброю. Потім якось це затихло, багато писалося в пресі, навіть я знімав відео таке, що треба вживати йод і селен, обов'язково можете це відео, до речі, подивитися варто його. Але потім все це затихло, і якось так здається, що вже ну, він не посміє цього робити, хоч так говорили, що не посміє на Україну напасти. Тобто може бути все, йому втратити вже нічого. Сотні тисяч людей загинуло, і тут більше, менше, і як це буде, ну, невідомо. З усіх видів ядерної зброї мені найбільше здається, що може бути вжита біологічна зброя. По-перше, тяжче доказати, що вона була примінення. Можна зігнати на Україну, що це її лабораторії самі заразили українське населення. А така інформація про ті лабораторії ще розпускалася до вторгнення повномасштабного в Україну. Може, це навіть була підготовка до можливого примінення біологічної зброї. І зараз практично Україна, ну, ні інформаційно, ні матеріально не готова до того, щоб будь-який вид зброї був примінений на Україну. І ні війська, ні цивільне населення є практично безборонне в такому випадку. Ми пам'ятаємо, що за Радянського Союзу противогаз був обов'язковим елементом на всіх навчаннях. Кожен солдат мав противогаз, навіть такі хімзахист костюми. Все це проводилося зараз, ну, все це зараз не до того, скажімо так, і, на жаль, любе примінення зброї масового враження, ну, понесе дуже багато жертв. На такі роздуми мене Надихнув перегляд каналу польського відомого ясновидця Кшиштофа Яцковського. Про нього багато пишеться в пресі, про нього знімається відео на телебачення польське. Написав він декілька книжок. 30 років він вже допомагає людям знайти живих чи мертвих людей, передбачає різні ситуації. І, ну, відома людина, яка, я вважаю, має від Бога дар пророкування. В передбаченні на 2023 рік він сказав, що Німеччина відгородиться від Польщі.
Ale poczułem, że w jakiś sposób Polska będzie osamotniona. Niemcy odgrodzą się od Polski. Też tego nie rozumiem. Widzę w niektórych miejscach w Polsce zakazy przemieszczania się.
Польща буде поділена на дві частини, буде створена буферна зона, і в цій буферній зоні буде існувати спеціальний режим, і переміщатися з одної зони в другу буде не можна. Хоч це все буде Польща.
Na Ukrainie staną się bardzo złe zdarzenia. Ludzie czymś w powietrzu będą się podtruwać. Zaznaczam, nie truć, żeby umrzeć, ale podtruwać. Nieświadomie. Na początku będzie to przemilczane. Objawy to mdłości, bóle brzucha, zawroty głowy i mocne osłabienie.
На Україні буде важко, люди будуть підтруватися, буде їх боліти голови, живіт і будуть дуже ослаблені. Крім цього,
Rosja użyje jakichś trzech zakazanych, powiedzmy, że bomb, ale ja to w cudzysłowie napiszę, bomb.
Росія скине три, ну він сказав бомб, умовно вираз бомби, ну три факти примінення якоїсь зброї масового враження. Не сказано якої. Тобто цілком можливо, що це буде біологічна зброя, і для того, щоб вона не поширилася по Польщі і по Німеччині, будуть зроблені такі буферні зони. Чи буде так, невідомо. Не всі пророцтва, напевно, збуваються, і молимо Бога, щоб це пророцтво не збулося. Маємо надію, що ми швидко переможемо. Але то, що буде важкий, нас чекає важкий рік, це правда. Хто розуміє польську мову, я дам посилання на канал Кшиштофа Яцковського. Подивіться, хто має бажання. Хто не знає мови, я ще зніму декілька відео на тему його передбачення і попробую розказати коротенько про ці його, на жаль, не дуже позитивні передбачення. Молимося, віримо, що нас мине ця біда. Мир вашому дому!